Samsung A32, ціна 3,5 тисячі, має потертості ось такі по кришці. Так працює телефон досить непогано. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники. По ободу більш-менш непоганий. Ось тут є потертості на углу невеличкі. Так працює телефончик швиденько. По екрану нюансів немає ніяких. Можу поклеїти захисне скло при потребі. Є зверху ось такі невеличкі засвітики, якщо вам видно. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без аккаунтів різних. A32 на 13-му Android. По пам'яті він має 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 128 ГБ. Ось така передня камера та задня. Доволі непогано. В комплекті йде зарядний шнур Type-C. Дам такий ще чехольчик чорненький та коробочка. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.